Громадська організація «Січ» і ми, її волонтери, плануємо поїздку у місто Куп'янськ для надання гуманітарної допомоги населенню. Місто знаходилося в окупації від самого початку повномасштабної війни. Зараз там дуже складна ситуація. Немає світла та води, немає доставки продуктів харчування та медикаментів, постійні обстріли. Тому громадською організацією «Січ» було вирішено зібрати гуманітарну допомогу для міста Куп'янськ. Необхідні засоби особистої гігієни, продуктові набори, медикаменти. Для реалізації даної поїздки нам необхідна ваша допомога, а саме кошти на диз паливо. Необхідні медикаменти та засоби особистої гігієни ви можете приносити у місті Сміла за вулицею Соборна, 85, волонтерський штаб «Січ», навпроти пожежної частини, а також відправляти новою поштою, якщо ви знаходитеся в іншому місті. Список медикаментів буде нижче в дописі. Орієнтовна дата поїздки 21 вересня, тому часу у нас залишилося не дуже багато. Долучайтеся до допомоги. Все буде Україна!